Усім вітання! Сталася одна е, поломка, в принципі, в певній мірі для мене неочікувана, тому, власне, сьогодні хочу вам про це розповісти. Саме говоримо про Mercedes W двісті одинадцять, двигун шістсот сорок вісім, рядна шістка. При використанні власного автомобіля з правої сторони під час їзди, саме їзди, почали з'являтися незрозумілі звуки по типу свисту, по характеристиці схоже, ніби як свистіла турбіна. Однак даний свист він проявлявся лише під час їзди, тобто коли машина получала максимальне навантаження, тобто коли ви йшли на обгін, на розгін, і лише тоді з'являвся даний свист. Він був спочатку легший, потім він ставав все сильніший, більш відчутний, і крім того почало з'являтися ще е, такий звук, коли це можна порівняти між двома поверхнями, е, наприклад, дує вітер і з'являється якийсь листочок. Тобто ось такий ще звук почав з'являтися. Спочатку я грішив на турбіну, але, звісно, перед тим, як щось робити, треба гарно оглянути автомобіль та, можливо, виявити якісь невідповідності, що це могло спровокувати. І, власне, сталося ось що. На впускному колекторі, так як колектор на шістсот сорок восьмому двигуні, він досить великий, і внаслідок тривалої експлуатації, а також високих температур, їх ніби трошки веде, викручує. На шостому циліндрі я побачив, що з'явилися пасма такого чорного нальоту від вихлопних газів, що вказувало, що вихлопні гази виривалися нагору між блоком та між, точніше, між головкою та, зокрема, самим колектором, і тут вони виходили. Крім того, інколи в автомобілі відчувався запах відпрацьованих газів. Відповідно, мною було прийнято рішення про те, що потрібно здійснити ремонт, було все знято, і е, моя підозра щодо даного, даної поломки, вона підтвердилася. Зараз ви можете побачити відео, де чітко буде видно усі повністю е, причини, чому саме в чому була проблема.
Зняли колектор. Значить, проблематика в тому, що якщо подивитися по шостому, ось тут, бачите, яким чорним було зламано дві шпильки, відповідно, гази виходили назовні і створився писк, шум, щось схоже до того, як працює ненормальна турбіна. Є, звісно, проблематика в тому, що поламалися шпильки, ось тут заламалося, ще там заламалося. Спробую навести ось там, в кінці теж. Треба буде висверлювати, треба буде робити, будемо зараз розбиратися. Купили ось таку прокладку нову.
І теж.
Відповідно, колектор був знятий, побачили, де поломка, відвіз колектор на до токаря, який шліфанув його по поверхності, все виставив і все було зібрано назад. На даний момент питань по звуку немає. Ціна даної роботи мені, тобто зняти, поставити колектор, шліфанути, разом стало чотири тисячі гривень. Крім того, я також перевірив турбіну, в якому стані вона, чи має якісь люфти, чи, можливо, ще якась ще присутність масла. В турбіні масла взагалі немає, люфтів непродольних ніяких немає, тобто турбіна в гарному стані. Крім того, оглянув сажовий фільтр, каталізатор, ви теж його можете зараз побачити. На триста шістдесят тисяч пробігу, точніше триста п'ятдесят три тисячі пробігу, можете побачити, що екологія вся на місці і вся екологія в нормальному стані. Тобто це не є ні в якому випадку якась проблематика, при умові, якщо ви все вчасно здійснюєте ремонт та замінюєте мастило вчасно. Тому ось така от проблематика була з колектором. Майте на увазі, що можливо виникати такі труднощі, це не є критичне. І тут от є лише одна особливість, що даний звук, коли виникає, він дуже схожий на те, як свистить турбіна. І першим чином можна подумати, що проблематика в турбіні. Але це може бути проблема в самому колекторі, внаслідок того, що його трішки веде. Уже їжджу біля п'яти днів, проблем жодних немає, мене все влаштовує. Вам до уваги, а вам на галочку, для того, щоб ви теж розуміли, що таке може трапитись. Власне, ось таке коротке відео, така особливість. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання, обов'язково ставте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!